Дійсно, хвилювання, багато хвилювань. Інформаційна ера, вона сподівалася, що ми більше розказуємо, багато інстаграм-блогерів, велика кількість там на Ютубі, на Фейсбуці я дивлюсь, там багато молодих лікарів, вони починають з того, що вони е, працюють в сфері awareness, тобто обізнаності, да, там про патологію, як вона лікується і так далі. Нібито це має поліпшити стан наших пацієнтів, бо ну, ми вже знаємо, наприклад, да, там десять разів, десять людей, десятью різними способами розказали нам, як там відрізати міому. Ну, дев'яносто дев'ять з цих разів це люди, які не відрізають її ніколи. Тобто вони просто розказують про це, але вони самі це не роблять. Тому можуть бути якісь там похибки, умовно кажучи, неточності або а, обіцянки, які важко буде виконати. А, але у пацієнтів а, тривога не зникає, більш того, виникають додаткові питання. І багато пацієнтів хвилюються. Ця тривога, на мій погляд, вона не направлена, тобто вона не має напрямку. Вона тривога екзистенціальна, як ото кажуть, перед операцією, тобто я хочу, щоб все було добре. А там вже все залежить від психотипу пацієнта. Дуже різні ситуації. Є ті, хто агресивно навіть налаштований, тому що от я маю там, не знаю, стовідсотковий результат мати. Ми всі розуміємо, що навіть якщо операція дуже відпрацьована, ви робите її декілька сот разів, наприклад, там як гістероскопії в рік, там чотириста-п'ятсот гістероскопій робиться, і ти там вже однією ногою робиш ці гістероскопії, але ну, треба розуміти, що десь може бути важкий вхід в пацієнта, навіть дуже важкий вхід в пацієнта, можуть бути травми, можуть бути якісь несподіванки. Ми закладаємо це, тому що ми розуміємось, наприклад, з якимись там ускладненнями. Але чим ну, більш фаховий хірург, тим іноді оця впевненість, межа впевненості має теж бути. Тобто хірург, який не тільки впевнений, не тільки добре робить, але він розуміє, що є обмеження його технічних можливостей, він може сказати, що можуть бути, наприклад, такі анатомічні ситуації. Ми будемо їх вирішувати так або так. Ну, це те, що трошки пригальмовує пацієнтів. Вони хочуть, щоб все було на сьогоднішній день. Це така, знаєте, якби калька, яка з положництва до нас прийшла. Раніше чому виростала кількість кесарських розтинів? Тому що тиск пацієнта був дуже великим. Я хочу, щоб все було добре, щоб пологи були без ускладнень, щоб дитина була жива, здорова. І я вимагаю, щоб, наприклад, там положництво акт не ніяк не впливав на здоров'я моєї дитини, на моє здоров'я. Але це неможливо. Тобто за рахунок, ми не беремо навіть інфекції, смертність могла досягати там на початку двадцятого сторіччя один-два відсотки за рахунок травматизації, за рахунок кровотеч. Ну, ми не могли нічого там поробити. Але в даному випадку кесарський розтин зростає у всіх цивілізованих країнах, тому, тому що всі хочуть якби результат. Так і для хірургії всі хочуть результату. Тому ці хвилювання, вони направлені на те, щоб результат був добрий, щоб я досягла своєї мети. Перетнула цю річку якби разом з вами, і все було добре. Ну, більше питають якби за як буде, наприклад, вирішуватися патологія, але це не в день операції, це ж обговорюється заздалегідь. Буває такі ситуації, коли пацієнт вимагає е, якихось вирішення питань, ну, наприклад, там, де це не є обґрунтованим. Або, ну, от нещодавно була ситуація, коли, наприклад, великий вузол, пацієнтка молода, в неї вже було видалення вузла, і я рекомендую все ж таки лапаротомічне видалення. Чому? Тому що я не можу їй гарантувати, що лапароскопічно буде дуже обережно, без вскриття порожнини проведене видалення цього вузла. Навіть якщо воно буде проведене, то порожнину краще ушивати все ж таки так, щоб вона могла виносити дитину в майбутньому. І вона, вона хоче лапароскопічно, в такому сенсі треба бути чесним з пацієнтом і сказати, що, наприклад, ви не можете цей результат на своєму боці гарантувати, тому що, можливо, є колеги, які за це візьмуться, іноді навіть ми поради даємо, якщо ми там колегам, до речі, з інших міст буває така ситуація, пацієнту дешевше, там простіше там десь прооперуватися там по місцю, там, де він мешкає. Ну, я не знаю, мені здається, що все це така рутинна робота, і я, я не пам'ятаю ситуації, які були б важкі. Коли пацієнт дуже довго, важко, з таким тиском, багато разів приходить, він, це не про хірургію, це е, пацієнтка не може наважитися на хірургію, дуже важко наважитися. Тому треба якби бути трошки в цьому варіанті психологом, але це мій досвід. Я знаю, що є, наприклад, ситуація, коли хірург каже, все супер клас, завтра ви будете вже лежати в палаті після операції, і це теж підхід так спокійніше. Вони хочуть цю гарантію. Я не знаю, як колеги виходять в цій ситуації, але ми різні, і тому у нас і пацієнти, мабуть, концентруються за, за різним типом.